Привіт, друзі! Зараз я досліджую цікавий етап свого життя, і знаєте, що він відкрив для мене? Той факт, що все, що нам потрібно, ми вже маємо, вміємо, знаємо, можемо підсилювати, лише треба це помітити і усвідомити. Мій власний досвід показав мені, наша історія життя – найкраща інструкція для руху вперед. Я бачила на собі, як легко можна втратити зв'язок зі своїми ресурсами через зовнішній шум, чужі поради та очікування. І коли я почала уважно досліджувати саме себе, не через призму правильно-неправильно, а через що було, як я з цим впоралася і завдяки чому, усе стало набагато зрозуміліше. І я побачила свої сили, риси характеру, навички, стратегії, які вже працюють, навіть якщо раніше я їх не помічала. Цей власний досвід допомагає мені у роботі з клієнтами. У терапії, зокрема, я використовую символ-драму, тому що мені подобається, як там через цю методику можна дослідити історію, ресурси, пошукати те, що вже є всередині, і зробити це опірним для змін. Той самий принцип, який спрацював у моєму житті, допомагає моїм клієнтам усвідомити власні сили, долати бар'єри і знаходити стійкі рішення, які справді працюють для них. Якщо вам сподобалось, буду вдячна вам за вподобайки, залишайте коментарі, діліться та зберігайте для себе це відео. А якщо хочете глибшої персональної роботи і досвідчувати себе, записуйтесь до мене на консультацію. Буду рада. Бережіть себе. До нових зустрічей. Па-па.